Так, друзі, приїхав на рибалку. Взяв з собою отакий поплавочок, малесенький крючок заглотиш, кусочок хліба і будемо пробувати ловити. Має клювати доволі непогано. Зараз вам покажемо. <coughs> Саме тут ловиться плотва, окунь. А то, що мені треба, це живцьовий варіант. Має покльовувати. Дивіться, зразу кинув і вже була покльовочка. Як бачимо, хліб уже з'їли. Надо було все-таки взяти, наверно, черв'яка. Так, де я повдівав хліб? Зараз подивимось. Ага, такий малесенький кусочок чіпляємо. Так. Називається заглотиш. Прям дуже-дуже маленький кусок. Отак от. І кидаємо зразу. Довго чекати не приходиться. Отак от, прям туди. Можна, звісно, було і ближче кинути. Дивіться, тільки кинув і зразу. Тут риба прикормлена. Діло в тому, що хлібом уже, бо багато качок плаває, багато чайок. І риба на цей корм, тобто на хліб клює дуже активно. Наверно, мабуть, уже з'їли. А ні, є, дивіться, плаває хліб. Є. Надо було трохи підождати, якщо він уже не відпав.
О, єсть. Дивіться, яка красота. Саме воно. Такий от живцьовий варіант. Зараз ми візьмемо бутилочку. І це все буде. У мене ще тут лежить з вчорашнього вечора. Отак добавимо. Нема, вже всі вже подохли. Завтра поїдемо на живця. А свіженької води і рибки добавимо. О, дивіться, яка красота. Дуже добре риба йде, коли її порізати на шматочки. І для ловлі форелі, і для ловлі судака. Хто ловив, так то знає. Самий прекрасний варіант. Ну і самий живець на щуку. Ну, щука мене не цікавить. Мене цікавить судак і форель. Щуки можна тут наловити. Прям дуже багато. Зараз тільки кидаємо і відразу покльовочка. Так, я надіюся, вам видно, але поплавок навряд чи видно. А от саму рибу буде видно. Сильно далеко я кинув по ліву сторону. Так, а одно з двох. Або нема риби, або нема хліба. Або є риба і не клює. Дивіться, як чотенько. І навіть не клювало. От і весь секрет. Красота. Саме такий живцьовий варіант. Наловити Не составить труда. Все. Так. Вчора така крупненька плотва тут клювала. Хоча на других водойомах є така плотва. Не знаю, ну грам триста-чотириста. Уже осінню попадались. Прям я ще й думав, плотва, не плотва. Надо було черв'яка, конечно, взяти. З черв'яком таких мороку такої немає. Закинув. І кусочка черв'яка хватає прям надовго. Ну побачимо, якщо не відлетить цей шматок. <clears throat> Чик, і все. Тут кидаєш і має клювати відразу. Якщо не клює, то, ба, як бачимо, нема наживки або нема, або наживка, або вже є риба, но не може потягнути поплавок. Дивіться, як гарно клює. Прям, прям топить поплавок. Наверно, вже, мабуть, з'їли хліб. Дивіться, риба є. О. Чим хороший цей заглотиш, що на нього така от мілюзга якраз і клює. Це саме такий обалденний живцовий варіант. Тому що таких других, такого другого живця, на жаль, знайти я не можу на других водойомах. Отак от. Я чуть не замотав.
Так, ось і все. Давайте кидаємо. Ще можна тут блесенку покидати. Теж хороший варіант. Може, ще з прошлого року осталась форель. Хоча на слідуючий місяць будуть запускати форель. Приїде машина. Дивіться, вже кинув і клює. Ну, риби немає. І хліба немає. Так, зараз приманочку свіженьку жахнем. І все. Готово. Треба хліб приліпити, щоб не відчіплявся. Не було времени на тісто. Тісто ліпити, черв'яки забув вдома. Нічого страшного, хліб теж піде. Потягнуло. А риби немає. Ну, завтра візьму живця, поїду, мабуть, на форель, на судака. Зранку. До ранку йому нічого не буде. Ну, ну, мабуть, вже й немає хліба. Раз, хоча щось там покльовувало. Ще трохи підождем. Того року пообривав на цьому озері непогані колібалки, звісно. Сказали, що тут є, дивіться, покльовує. Хотів тільки витягувати. Е, сказали, що тут є форель. Я взяв такі хороші колібалки, думаю, ну зараз я наловлю, покльовує.
Спочатку одну обірвав, потім другу. Потім ще одну блесенку обірвав і сказав, що більш на цьому озері, поки форель не запустять, блесна кидати не буду. Все, вже не клює, вже своє відклювало. Так. Опа. Йо-моє. Така тонесенька ниточка.